Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear kids. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником "Англійська мова 5 клас" Пахомова авторства. Рада вас зустрічати знову на своєму каналі Apple Tree Channel. А сьогодні ми з вами читаємо історію, story, яка має назву No Problem. Проблем нема, без проблем. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінках 22-23 нашого підручника. Ну і, звичайно, в описі під цим відео вже з'явився або з'явиться посилання на наш робочий зошит. Відеоогляд відповідних вправ до цього уроку за робочим зошитом. Ну або просто перейдіть на основну сторінку мого каналу Apple Tree, так, і ви там побачите у плейлистах плейлист, присвячений саме зошиту до цього підручника. Так? Ну, якщо він вже з'явився. У будь-якому випадку він буде поступово з'являтися, поступово я буду викладати відповідні вправи, так, відповідні відео до робочого зошиту. Ну, а зараз попрацюємо з історією. So, it is lunchtime. Зараз час обіду. Emma is in the cafeteria with Lisa. Емма у кав'ярні з Лізою. Ну, або не у кав'ярні, а, так би мовити, в столовій, sorry, тому що canteen – це, я знаю, British варіант, британський варіант англійської мови, а cafeteria – це більш як American. Ну, нехай це буде cafeteria як столова та ж сама. So, the dialogue is between Emma, Lisa and Terry. Спершу прочитаємо, розберемо, потім прослухаємо. Look, here's Terry. He's cool. Поглянь, а ось Террі підходить. Він прикольний. Cool! Прикольний? He is. Та він і тут переривається, так? Репліка Лізи. Ема говорить: "Шшш. Тихіше". Тобто він же може почути, так? Про те, як дівчата про нього там щось говорять. Підходить Террі. Listen, you two. Слухайте, ви двоє. Here is a new joke. Тут новий жарт. What's a word with 26 letters? What's? Яке слово має 26 літер? That's easy. The word is alphabet. Right? Це легко. Слово — це алфавіт. Правильно? Отже, в алфавіті 26 літер, так? І Террі захотів ну, жарт їм розповісти, так? В якому слові 26 літер. Але тут мається на увазі не в слові самому написано 26, а за цим словом стоїть 26 літер. За словом алфавіт, тому що в англійській абетці 26 літер.
B. Lisa and Emma are in the playground now. Ліза та Емма зараз на гральному майданчику. Lisa, let's play. Here you are. Давай грати. Ось, тримай. Емма. Oh no. О ні. I'm not good at. У мене не дуже добре виходить. Oops, the ball is in the tree. Упс, м'яч на дереві. Oh, Lisa, I'm sorry. О, Ліза, вибач мене. Ну, тобто Емма не дуже добре грав в футбол, так, і вона відбила дуже-дуже далеко цей м'ячик. Now Sam and Terry are in the playground too. Зараз Сем і Террі вже на гральному майданчику. Hello, what's the problem? Привіт, в чому проблема? Запитує Сем. It's the ball. М'яч. It's in the tree. Він на дереві. That's no problem. Not for Terry and me. Це ж не проблема, не для Террі і для мене. Is it your ball, Emma? Террі запитує, це твій м'яч, Емма? No, it isn't. Ні, це не мій м'яч. Terry is in the tree now. Террі зараз на дереві. Він хоче допомогти, так, дівчатам. Here's your ball, Lisa. А ось твій м'яч, Ліза. Oh no, sorry. О ні, вибачте. Ну і бачите, що цей м'яч летить у вікно до вчителя, так? Terry, you are naughty. Террі, ти такий неслухняний. Naughty – це неслухняний. Naughty. Naughty. Тобто буквосполучення A, U, G, H, як О вимовляється, так? You are naughty. Terry, you are naughty. Ти такий неслухняний. Тобто вони ще над ними посміялися. Він допоміг їм дістати цей м'яч, а вони ще над ним і посміялися, тому що цей м'яч полетів у вікно до вчителя, яка проводила заняття. Ну і та історія має назву, як ви бачите, Terry, you are naughty. Террі, ти такий неслухняний. Ну, вийшов Террі неслухняний, так? Окей, great. Давайте зараз прослухаємо цю історію. No problem.
No problem. A.
It is lunchtime. Emma is in the cafeteria with Lisa.
Look, here's Terry. He's cool.
Cool. He's...
Shh! Listen, you two. Here's a new joke. What's a word with 26 letters?
That's easy. The word is alphabet, right?
Yes.
That isn't a new joke, Terry. It's a boring old joke. Your jokes are always boring.
Lisa, that's not very nice. You and Terry are friends.
No, we aren't. Goodbye, Lisa.
Так, ну ми тут бачимо, що закінчення цієї історії, так, у нас на сторінці 112, як завжди. Отже, в уроці у нас іде лише початок історії, закінчення на сторінці 112. Давайте з вами дорозбираємо. That's easy. The word is alphabet, right? Це легко. Слово ж це алфавіт, правильно? Oh, yes. Так, говорить Террі. That isn't a new joke, Terry. Це не новий жарт, Террі. It's a boring old joke. Слово boring буде нове для вас сьогодні. Це нудна старий жарт. Нудний старий жарт. Your jokes are always boring. Твої жарти завжди нудні, нецікаві. Lisa, that's not very nice. Ліза, це не дуже добре. You and Terry are friends. Ти і Террі друзі. No, we aren't. Ні, ми не друзі. Goodbye, Lisa. До побачення, Ліза. Отже, таке продовження було у нас в цій історії. Так? Слухаємо далі тепер B, частину B. Там, де Ліза і Ема вже на гральному майданчику.
B.
Lisa and Emma are in the playground now.
Let's play. Here you are.
Oh no, I'm not good at...
Oops, the ball is in the tree.
Oh, Lisa, I'm sorry.
Так, ну тут у нас було все правильно, ми прочитали, так? Отже, Ліза і Ема грають зараз на гральному майданчику. Let's play, here you are. Давай пограємо, ось тримай. Oh no, I'm not good at... О, ні, у мене не дуже добре виходить, так, грати. Oops, the ball is in the tree. Упс, м'ячик на дереві. Oh, Lisa, I'm sorry. О, Ліза, мені дуже шкода, так? Слухаємо наступне C. Now Sam and Terry are in the playground too. Зараз Сем і Террі вже прийшли на гральний майданчик.
C.
Now, Sam and Terry are in the playground too.
Hello. What's the problem? It's the ball. It's in the tree. That's no problem. Not for Terry and me.
Is it your ball, Emma?
No, it isn't.
Oh. Is it your ball, Lisa?
Yes, it is.
Your ball, your problem.
Terry! You and Lisa are friends.
Friends? No, we aren't. My jokes are boring.
I'm sorry, Terry. Your jokes are okay.
Please, Terry.
Okay. Okay.
Ну, ось було продовження, так, частини C.
Отже, Террі звертається до Еми, говорить: "Is it your ball, Emma?" Ема, це твій м'ячик? No, it isn't. Ні, це не мій м'яч. Oh, is it your ball, Lisa? Це твій м'яч, Ліза? Yes, it is. Ну і Террі, звичайно, пам'ятає про те, як Ліза віднеслася так до його жарту. Він говорить: "Your ball, your problem." Твій м'яч, твоя проблема. Сем до Террі. Terry, you and Lisa are friends. Террі, ви з Лізою друзі. Ну і Террі їй згадує. Friends? Друзі? No, we aren't. Ні. My jokes are boring. Мої жарти нудні, нецікаві. Ну і тут Ліза згадала, звичайно, зрозуміла, що треба, звичайно, вибачитися. I'm sorry, Terry, your jokes are okay. Вибач, Террі, твої жарти нормальні, <laughs> гарні. Please, Terry, будь ласка, Террі. Окей. Тобто Террі пішов на поступки, так? І він вирішив все ж таки допомогти дівчатам. Так, слухаємо далі. Отже, це у нас 21-й, зараз останній трек буде.
D.
Terry is in the tree now.
Here's your ball, Lisa. Oh, no! Sorry.
Terry, you're an idiot.
Ну, тут сказано, що idiot, ідіот, так, а у підручнику написано naughty. Ти такий бешкетник, так? Окей. So, talk about the story. This story is. Яка це історія для вас? Поговоріть про історію. This story is very nice. Ця історія дуже гарна. This story is cool. Ця історія крута. Ну, тобто дуже гарна це смайлик like, а cool це супер взагалі. Boring – нудна і окей, ну, таке собі, не плюс, не мінус. Щось таке середнє. Окей. So, comment, please. Залишайте коментар під відео, напишіть. So, do you like this story? Чи сподобалася вам ця історія? Чи є вона для вас зрозумілою і повчальною? Great. So, task 2. What's the right order? Правильний порядок історії давайте знайдемо, так, тепер? Отже, ну давайте пронумеруємо. І так, перше. It is lunch time. Час ланчу. Так, Lisa and... А ні, the girls are in the cafeteria. Дівчата сидять у столовій. Далі. Lisa and Emma are in the playground with a ball. No, Lisa is not nice to Terry.
Спочатку Ліза ж не дуже добре повела себе з Террі. Окей. Lisa and Emma are in the playground with a ball. Ліза і Ема на гральному майданчику вже з м'ячем. Emma is not good at football. У Еми не дуже добре виходить футбол грати. Так. Так, далі. The ball is in the tree. So and Sam is nice to Terry, Lisa and Emma. Ну і Сем, в принципі, гарно себе поводить із Террі, Лізою і Еммою. Ну, так би мовити, такий порядок. Тут лише немає кінцівки, так? Там, де все ж таки цей дістали м'ячик. Great. Sort the words. Відсортуйте слова тепер. Там, де у нас позитивні слова і негативні. Ну, наприклад, "Oh, I'm sorry" – це позитивне слово, це плюс. Бачите, смайлик посміхається. You're naughty – ти неслухняний. Це буде мінус, звичайно. Далі. Your jokes are boring. Твої жарти нудні. Ну, це, звичайно, сюди. Мінус. Так, це не зробить нас веселими. Після цього виразу ми не станемо веселими. Це негативне, так? Негативний коментар. Oh, I'm sorry – це плюс. No – мінус. You're cool – ти крутий. Of course, це дуже гарне слово, pleasant word. Here you are – тримай. That's wrong – це неправда. That's no problem – нема проблем. Це плюс. Thank you. Very nice. Дуже добре. You are not cool, ти не крутий. Ну, це мінус, звичайно. Your ball, your problem. You're naughty. Ну, you're naughty, вже цей вираз є ось тут у нас. Так? Окей. So, we have sorted the positive and the negative phrases. Так, ми з вами відсортували позитивні і негативні вирази. Запам'ятайте ті позитивні вирази, які треба запам'ятати, так, і спілкуватися з людьми ними, ну і негативні теж маєте знати. Окей, picture 5. Write what Mrs. Carter says and what Terry says. Напишіть, що місіс Картер може сказати і що сказати може Террі. Ну, місіс Картер може сказати "You're naughty", так? А Террі може відповісти, що "Oh, I'm sorry", вибачте, так? Тобто я б виділила оці два вирази. Це вираз може бути вчителя "You're naughty", а це може бути вираз учня "Oh, I'm sorry".
Угу. Ну і останнє act the story. Будь ласка, розіграйте цю історію. Make groups and then act the story, no problem. Спробуйте цю історію розібрати на підгрупки на свої і зробити таку маленьку виставу. Отже, нам потрібно буде Емма, Ліза, Террі і Сем. Всього 4 людини. Будь ласка. Ну і, звичайно, вчителем може бути ваш вчитель на уроці, так? Окей. So, that's all for today. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, ставити свої вподобайки, залишати коментар, чи сподобалася вам ця історія чи ні, підписуватися на канал, ставати спонсором каналу. Ну, звичайно, кому потрібно, кого цікавить ще самоперевірка домашнього завдання, переходьте за посиланням в описі під цим відео і робіть самоперевірку, якщо у чомусь є у вас якісь складнощі. Thank you for your attention. До нових зустрічей, до наступного заняття. Goodbye!